А ви знали, що в Україні є пенсіонери, які отримують дві пенсії: одну від держави, а другу за спадковими договорами. Ще їм повністю сплачують комуналку, надають ліки та догляд вдома. Все це можете отримати і ви, але є дві важливі умови. Перша: допомога тільки тим, кому зараз найскладніше, тобто самотнім пенсіонерам. Друга умова: якщо ж все ж таки в пенсіонера діти є, має бути або рішення, або хоча б позов до суду про встановлення аліментів. Надано вже 234 мільйона гривень. Стільки, наприклад, пенсія у всіх пенсіонерів в місті Житомир за місяць. Суми до 200 тисяч гривень на операцію та до 3 тисяч гривень щомісяця на ліки. Звернення ретельно перевіряють і, на жаль, більшості відмовляють, адже вони не такі бідні та самотні, якими прикидаються. Тому готові вам віддячити, якщо порекомендуєте нас саме малозабезпеченим пенсіонерам. Телефон на екрані.